Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї вперше у 2024 році презентували свої роботи талановиті митці.
Сьогодні ми відкриваємо перші виставки в цьому році. Їх три. В цьому залі буде сім'я Колєснікових, пан Олег і дві його дочки, і внучка. В тому залі Юлія Ульянова зі своїм внуком. Такі ось дві сімейні виставки художні. І виставка присвячена Новому року Тамара Оснач.
Це не хобі, це один з напрямів діяльності, коментує своє мистецьке захоплення старший з родини Колєснікових Олег.
Хочеться малювати. Вон лежать кісточки, вон там фарби або клочок бумажки, і починаєш малювати. А інколи ходиш, ходиш, а воно ніяк. <laughs> І фарба є, і полотно хороше, а воно не йде. Так що це все залежить від того, що прийшло. Мені подобається пейзаж, тому що природа, вона говорить сам за себе. Якщо там ти бачиш туман, і там десь відблиск сонця через цей туман, і тебе це хвилює. Якщо тобі вдалося це зробити і відобразити в картині, і глядач це побачив, тоді це класно. А якщо тобі не вдалося, ну що ж, прольот.
Доньки Олега Колєснікова зазначають, що саме завдяки батькам вони плекають у серці любов до мистецтва. Кожна змогла знайти себе у мистецтві.
Я надихаюся пізнанням себе, пізнанням космосу, психології, якимись такими тонкими речами, лінії. Це все схоже на якісь енергії. Мені це дуже до душі, і мені це подобається. Своїми картинами я намагаюся передати свої відчуття, енергії, щоб люди відчували те, що почуваю я, і щоб вони підходили до кожної картини і змогли собі щось новеньке відкрити.
У другій залі галереї можна побачити роботи не тільки Юлії Ульянової, а й її семирічного онука. Ця виставка – підсумок роботи за півтора десятиріччя, говорить вона і додає, що малювання – найкращий вид сімейного дозвілля з її онуком.
Брали роботи з виставки, яка була у мене влітку 20 плюс 45. До свого ювілею я робила виставку, де також підвела підсумок від першої роботи до останньої. Ця виставка додавалася ще 10 роботами, які були написані за цей рік. Основна тема всієї творчості – це пам'ятати свій рід, пам'ятати своє коріння, наслідувати традиції, такі от навіть кулінарні від бабусі, і передавати ці традиції прийдешньому поколінню.
Третя виставка – філателістична, з колекції Тамари Оснач. На її виставці представлено близько 200 різноманітних листівок. На жаль, колекціонерка не змогла бути присутньою на відкритті, але насолодитися її колекцією та красою художнього бачення митців можна у міській художній галереї за адресою вулиця Коцюбинського, 4. Виставка триватиме до 28 січня. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.